Давайте, щось вони сьогодні трошки балуються. Стільки спокійніше.
Вперед, все, ти починай кидати, наперед не ставлю.
Можна оце ще? Оце нове, але мама на ньому і не сиділа.
Все, пока, щасливо, Тимофіївна. Давайте, держіться, весна картоплю садити буде.
Да, тетя Валя, пока. І подумайте, я вам предлагаю теж з мамою.
Давайте.
Перейдемо на другу квартиру, там другий етаж. Дуже от така, отака, отака.
Іра, не хочу я поки нікуди. Поки можна буде, я буду терпіти.
І будете разом. А так що зимою, мало ли що буде. Вдруг що?
Так, звісно, як не в моготу буде, я поїду теж.
Давайте зараз ви.
Угу. Вон якраз на коврик.
Все, Іруся, з Богом, давай.
Все, пока. Давайте, я вона ко- котиків корміть.
Ти, ти, ти ж знаєш, як я возив людей.
Котиків. Все, і оцю отак.
Так, нормально?
Все.
Да, да, сейчас закроете, будет легче.
Да. Якось будемо їхати. Отам е, стопа в мене влаштовувала хочеш.
Нормально?
Мама, да, вона старенька, їй вісімдесят три роки, хворіє, і е, в- в- постійні обстріли, і треба було е, все-таки кудись перевести. Погано е, чує, тому вона е, ще спала, бачу, якось. А я <laughs> зовсім не могла спати.
Підрозділами Д С Н С відбулася евакуація жителів села Преображенка, прифронтового населеного пункту Пологівського району, в місто Запоріжжя. Евакуація супроводжувалась постійними обстрілами з боку ворога, чим була ускладнена.